Доброго вечора. Мене звати Тетяна Даниленко. Це програма «Час підсумки дня». Сьогодні будемо говорити, як завжди, про найголовніше. Євросоюз укотре відклав запровадження санкцій проти Російської Федерації, ну а сама Росія дала задній хід. Володимир Путін провів засідання Радбезу під своїм головуванням. Радбез був присвячений питанню воєнної загрози для Москви. І ще декілька днів тому Ем Зе Ес цієї країни заявляв про те, що Україна обстрілює Російську Федерацію. Сьогодні ж Радбез констатував, що воєнної загрози для Росії наразі немає. Декілька сигналів пролунало і для російських громадян. Володимир Путін пообіцяв, що кольорових революцій в Росії бути не може, але водночас гайки закручувати він також не буде. Також пообіцяв Путін, радитиметься з ключових питань із громадянським суспільством та опозицією.
Разумеется, прямой военной угрозы суверенитету и территориальной целостности нашей страны, конечно, сегодня нет. Нас призывают оказать воздействие на ополчение Юго-Востока. Все, что в наших силах, повторяю, мы, конечно, будем делать. Но этого совершенно недостаточно. Вчера, когда ополченцы передавали так называемые черные ящики, вооруженные силы Украины устроили танковую атаку на город Донецк. Ополченцы же не сами себя обстреливают. Нужно в конце концов призвать и киевские власти к соблюдению элементарных норм порядочности, а, а перед Россией при этом чуть ли не ультиматумы выставляют. Или дайте, позвольте нам часть этого населения, которое и этнически, и культурно, исторически близка к России, уничтожить, или мы будем в отношении вас вводить какие-то санкции.
Ну і гостем нашої програми сьогодні є Олег Волошин, директор Департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес України з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки. Доброго вечора. До нас має також долучитися Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва.
Вітаю.
Ми його наразі чекаємо. Хотіла запитати у вас, багато аналітиків чекали від сьогоднішнього Радбезу в Росії, ну, ледве не оголошення війни Україні. І за декілька годин до того, як мало відбутися зібрання в Брюсселі міністрів закордонних справ, Путін робить низку резонансних заяв, абсолютно несподіваних, ну, з української точки зору. Обіцяє вплинути на сепаратистів, те, чого він ніколи раніше не робив. Він таким чином виграє час, чи він дійсно злякався ізоляції?
<clears throat> По-перше, я не знаю, там деякі є, в тому числі росіяни, там, які люблять нагнітати дещо з цього приводу. Я не зрозуміла, з якої логіки взагалі міг би зараз Путін там оголошувати війну чи вводити російські війська на територію України. Чому саме зараз?
Але тоді не зрозуміло, чому саме зараз проводити засідання на таку тему.
Навп... Навпаки, ну, тема Така, знаєте, це внутрішнє для внутрішнього споживача, щоб показати, все у нас під контролем, ми дбаємо про державу. Насправді, літак дуже сильно змінив диспозицію для Росії в світі і плани Путіна.
Такие альянсы, которые в альянсы входят, сразу часть свою отражает национальные интересы ее страны, но это их суверенитет.
Сьогодні є суттєва потреба для Путіна зробити крок назад.
Никто не будет вмешиваться в наше будущее.
Взагалі не треба забувати, що Путін є дзюдоїстом, а в дзюдо перемога досягається за рахунок виднення слабких місць у супротивника.
Звучит язык ультиматумов и санкций. А проблем всегда достаточно, особенно в исполнении практически то же самое, то, что мы сейчас видим.
Тобто там кроки назад є абсолютно нормальними для стратегії перемоги.
Вооруженным антиконституционным путем.
Сьогодні, коли весь світ вже, знаєте, як вони кажуть, we really, really mean it, тобто вони дійсно серйозно налаштовані на те, щоб покарати Росію, тому що загинули їх громадяни вже, не українці.
Часть населения страны, которая без в небе над Донецком. Россия, все, что от нее зависит, будет делать.
А в цих умовах, ну, абсолютно дивно було б, якби Путін би робив би якісь загострюючі кроки. Тим більше, що від нього вимагають? Від нього вимагають вплинути на сепаратистів, що вони дозволили провести розслідування. А, абсолютно нормально. Навіть якщо за підсумками цього розслідування раптом виявиться, що, скоріш за все, і повинно бути доведено, що, то що не раптом виявиться, а буде доведено нарешті, що а, збили все ж таки літак вони з російською зброєю, врештою, решту він завжди може сказати, що ну окей, там, арештовуйте Гіркіна, там, арештовуйте цього, якщо хочете, і Росія до цього не причетна. Тобто, в принципі, для Путіна це нічне звернення, він на днях зробив, яке робилося не просто вночі, тому що його там, як каже, там Путіна розбудили, щось. Ні, свідомо робилося так, щоб потрапити в прайм-тайм в Сполучених Штатах. А, тобто він робить сьогодні все, щоб уникнути негативу, і він досяг свого результату. На самі, на зустрічі міністрів закордонних справ Є С жодного жорсткого рішення щодо України не ухвалено. Тобто, точніше, щодо Росії, щодо санкцій проти Росії не ухвалено. Путін гравець. Тобто, у нас тут дуже поширена думка, що він шизофреник, там якийсь там ідіот.
Ну, але я, чесно кажучи, не бачу...
Насправді він розумніший за багатьох політиків в світі.
Олеже, але я, чесно кажучи, жодного разу не бачила випадку, коли Путін відступав і робив дзюдоїстський крок назад. Зазвичай Путін, особливо в ситуації з Кримом, в ситуації з, зі Сходом, він е, йшов просто як, як танк.
Ні, неправда. Дивіться, він визнав вибори, визнав президентські, хоча всі вважали, що він буде їх зривати. Він навіть, ну там, не те, що привітав Порошенка, але дав зрозуміти, що він готовий знімати справу. Тобто було низько, тобто ми вже декілька разів за ці місяці підходили до точки, коли казав, все, завтра вторгнення. Mm-hmm. Нічого не відбувалось. А в результаті він Заходу казав, слухайте, а при чому тут взагалі Росія? Іде якась громадянська війна в Україні, так, ми там симпатизуємо певній стороні, але ви симпатизуєте іншій стороні. При чому тут взагалі Росія? Тобто, в принципі, сьогодні Путін робить все можливе для того, щоб, а у нього друзів вистачає в Євросоюзі, для того, щоб ці друзі в Євросоюзі отримали шанс вийти і сказати, так, стоп, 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 які ще санкції? А за що? Давайте спочатку розберемося, хто збив літак. Давайте проведемо розслідування. Ми ж серйозні люди, ми ж правові держави, ми не можемо огульно без суда, без слідства визначати, що винна Росія. Тобто американці тиснуть, ну це їх тиснуть, тому що це їх уряд в Києві. Ось позиція європейців. І в цьому сенсі Путін зіграв дуже красиво. Він з одного боку не здав повністю Д Н Р, Л Н Р, що від нього очікували, що він зараз вийде і скаже так, винні Д Н Р, Л Н Р, Вимагаємо їх засудити. Він цього не зробив, тому що він це не може внутрішній тиск всередині Росії. З іншого боку, він зробив такі достатньо, ну, як на Заході, вони хочуть побачити ці дружні кроки. І вони побачили те, що вони хотіли.
Олександр Сушко долучився до нас. Пане Олександр, ви як вважаєте?
Вітання.
Доброго вечора. Путін сьогоднішніми заявами в своєму вступному слові під час Радбезу, він виграв час для того, щоб відтягнути, відтермінувати запровадження санкцій. Чи він все-таки дійсно злякався ізоляції?
Ну, насправді треба дивитись на конкретні дії, а конкретні дії свідчать про те, що потік важкої зброї через кордон продовжується, а це основне. То це основний індикатор. Е, технічне завдання Путіна на сьогодні – це не допустити воєнної поразки бойовиків. Е, як це буде робитися, чи відкритою, більш відкритою, чи більш прихованою підтримкою? Е, тут він ще не виявив жодної поступливості. Тобто, в принципі, той е, рівень підтримки військової, технічної і е, особовим складом е, на сьогоднішній день був достатнім до, до того, щоб не допустити абсолютної перемоги української антитерористичної операції, яка неминуче б настала, якби хоча б на тиждень припинився потік зброї, озброєних людей і важкої техніки через кордон. Тому на даному етапі він дійсно вербально словами не загострює, але поки що не виявляє якоїсь волі явної діями до зниження ескалації.
Але все одно є певна зміна риторики. От позаминулої ночі, в тому зверненні, яке з'явилось після першої ночі, він там прямо звинувачує там Україну, там говорить про двадцять восьме число там і так далі.
Ну,
Тобто риторика зовсім інша.
ну, риторика така, яка враховує реалії. Сьогодні Росія в плані свого міжнародного становища і особливо своєї репутації, а це важлива частина міжнародного становища, опинилась на неймовірно низькому місці, мабуть, рекордно низькому рівні за всю історію незалежної Російської Федерації. Тому очевидно, що йти далі – це ну, неймовірно ризиковано, це стати країною-ізгоєм. Зрозуміло, що зовсім вже на такі дії Путін не готовий і очікує, що його слова знову-таки породять надії в світі про те, що він схаменеться і почне діяти цивілізовано чи якимось чином буде рахуватися з міжнародним е, тиском і е, рахуватися з суверенітетом України. Все ж таки, але вирішально ми не повинні забігати наперед. Якогось вирішального зламу, корінного зламу в політиці Росії стосовно підтримки сепаратистів на Сході поки що не відбулося.
Але все-таки, якщо міжнародна комісія, яка розслідуватиме обставини падіння пасажирського Боїнга малайзійських авіаліній, з'ясує, що він був збитий, ну, скажімо, там, ракетою, установкою з установки БУК.
Якщо є докази, які демонструють сьогодні Сполучені Штати, і рано чи пізно, ну, все одно світ буде розуміти, що це було зроблено там сепаратистами. Путін буде зрікатися Гіркіна е- і інших, там, Бородая і інших діячів?
Розумієте, тут ситуація яка? По-перше, зараз, мені здається, в Росії, знаєте, намацали отакі рятувальні для себе сценарії. Якщо вони сфокусують цю проблему претензій до них саме до літака, то це для них дуже виграшно, насправді. Тому що в результаті забудеться, що всі санкції, всі, всі заходи ізоляції вживалися у зв'язку з їх діями проти України. Сьогодні у них є шанс сфокусувати дійсно все світова увага, світова увага простих громадян, мешканців Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Австралії, навіть Малайзії, всіх інших, сфокусована конкретно на цій трагедії. Тобто, якщо Росія конструктивно себе поведе по цій справі, от є приклад Сирії, вони так само зіграли. Все було сфокусовано на тому, що Асад вживає там терористичних методів проти власного населення, а конкретно на одній хімічній атаці. Давайте виведемо хімічну зброю з Сирії, змінимо питання. Все, хімічна зброя поступово з Сирії прибирається, але війна продовжиться. Тобто є ризик, що буде це саме тут. А, а, якщо є, є, є...
Ну, але всі світові лідери говорять про те, що е, це стало поворотною точкою в конфлікті, який відбувається зараз в Україні.
Ну, вони говорять, але насправді вони мають, мають на увазі в першу чергу, що от загинули наші громадяни. І в них, знаєте, ну, меседж основний який, якщо почитати особливо пресу, настрої в суспільствах західних. Саме через війну загинули ці, ці люди. От цей лист, який дуже такий е, чіпає, чіпає за, за, за душу цього батька, який втратив доньку, він же звертається до української влади також.
Угу, так.
Ми це не маємо забувати. Він каже, так, Путін, сепаратисти, українська влада. Ви всі разом забрали. І це настрій. Їм байдуже до України, насправді. І загинули їх брати, сестри, сусіди, співгромадяни. Там для них якась незрозуміла війна, все рівно, що Сирія. Україна дуже далеко для більшості європейців. Тим більше для австралійців, всіх інших. І от в цьому є сенс. Тобто, якщо там не збили цей літак, скільки збивали українських літаків, нічого не відбувалося. Тобто, сьогодні, якщо особливо доведена, да, окей, Бук, але довести, що це Бук саме переїхав з Росії, оце велике питання. І вони просто, у них, слава Богу, є ця історія з захопленим дивізіоном наших протиповітряних сил. Врешті-решт, Росія, я переконаний, поставлена на точку зору, добре, збили сепаратисти, але Бук був український, це частина громадянської війни в Україні. Shit happens, знаєте, як кажуть, так трапляється. Тому що він, до речі, це почав готувати це. Сказав, це неминуча складова війни. Да? От є війна, припиніть війну, змусьте Порошенка припинити антитерористичну операцію, і тоді не будуть збивати літаки. І багато хто в Європі готовий в це повірити. Вони зрештою скажуть, окей, а хто дійсно починає силову операцію? Вони, в чому питання? Гіркін йде на Київ? Ні. Українські антитерористичні сили йдуть на Донецьк. Відповідно, хто має перш зупинитись? Українці. Тобто оближте це Д Н Р, Л Н Р, зупиніть бойові дії, точка. В принципі, те, що Путіну дуже вигідно. Якщо сьогодні буде сама така риторика зупинити бойові дії, то тиск буде в першу чергу на Київ, зупинити бойові дії. А з цим, а поруч з цим Росія скаже, окей, ми припиняємо потік зброї. Але що ми отримаємо? Ми отримаємо сепаратистські утворення на нашій території. От результат.
Ну, але все-таки Придністров'я.
Заморожений конфлікт. Тобто Росія сьогодні розуміє, що велику Новоросію вони не створять, це абсолютно зрозуміло, тому що немає настрою. Значить, треба хоча б створити якусь таку собі, навіть не Придністров'я, це, скоріше за все, така Південна Осетія, тому що Придністров'я все ж таки вона більш-менш там, вони самі розібралися, там фактично більш-менш там був кордон чіткий, а Південна Осетія, вона ж така і була, там десь грузинське село, десь Південно-Осетинське, вона така, потім ще й миротворців туди якихось заслати, ну окей, не російських, нехай там індійських, там африканських, якихось інших, і все. Тобто ми отримуємо ту ситуацію, яка для Росії абсолютно вигідна. Тому що новоросійський проєкт провалився, повністю здавати Д Н Р, Л Н Р він не хоче, він отримає щось таке, що постійно смикати Україну. Дуже вигідний сценарій для, для Путіна.
Але все-таки заяви, ну принаймні на рівні заяв закордонних лідерів, ну ось, наприклад, міністр закордонних справ Нідерландів говорить, час покласти край тому жаху, що триває на сході України, а також тому факту, що Росія робить мінімум зусиль, щоб встановити дистанцію з сепаратистами. Е, є також заява Штайнмаєра, теж в подібному ключі, який теж говорить прямо про, про Росію. Все-таки ви теж вважаєте, що ну, Захід буде готовий піти на те, щоб там зосередитися на цьому, сказати, що давайте, хай Україна теж там виходить, значить, з цього Сходу.
Ну, дивіться, у нас сьогодні дійсно унікальна ситуація. Через цю трагедію фактично тимчасово затихли голоси тих, хто насамперед звертається до України з закликом припинити антитерористичну операцію. В останні дні з Заходу ми таких закликів практично не, не чули. І це дало змогу, до речі, власне, і розвивати військовий успіх. І, але я згоден, що ми маємо розуміти, що це не буде вічно. Тобто зрозуміло, що зараз, в силу того, що світова громадська думка і попередні дані е, свідчать, і поведінка терористів явно свідчить, що саме вони причетні до е, е, оце намагання приховати докази, що вони, і всі, світ це бачить. І на сьогоднішній день світ асоціює провину насамперед все ж таки з тією стороною. І оце створює певну часову, певний часовий проміжок, під час якого Україну не засуджують за проведення антитерористичної операції.
Ну, навіть навпаки, була заява генсека О О Н вчора.
Одна... Так, так. Ну, все одно ми маємо розуміти, що це не буде вічно. Тобто не можна розраховувати на те, що ефект вини, визнання світом вини е, терористів за збитий літак дасть українській стороні е, власне, е, таку індульгенцію назавжди. Воюйте там, скільки воюється. Е, зрозуміло, що зараз дуже важливо в короткі терміни досягти воєнного успіху, оскільки на це робиться зараз ставка, і справедливо, і світ не засуджує Україну за це, бачачи, з ким Україна воює.
Ем, в той же час, і я вже про це говорив, російська сторона робить все можливе, щоб не не дозволити. Тому вона йде навіть на більші іміджеві втрати і навіть в цей період не припиняє військову допомогу. Бо без військової допомоги от повсякденної, без оцього, як Гіркін пише, снабження, от, без оцього снабження вони не витримують і тижня. Тому е, зрозуміло, що е, тут дуже важливо скористатися моментом, і, в принципі, це, це відбувається, але в той же час готуватись до того, що Росія, і Росія вже зараз це робить, вона готує різні інформаційні е, заходи для того, щоб перекласти хоча б частину відповідальності на українську сторону, змусити сумніватися в домінуючих версіях. Адже завжди знайдуться е, ті, хто не хочуть е, крокувати разом з усіма, і почнуть звертати увагу, а західний світ, він вільний, на відміну від світу російського, де всі е, ходять строєм. Так? Там ходять, власне, не в ногу багато хто. І вже в найближчі дні оці незгодні будуть піднімати голос, а чому всі от тільки на одну сторону звертають. І росіяни розраховують на те, що ефект літака буде короткостроковим, і їм треба вистояти цей...
І в нас про військові успіхи антитерористичної операції може розповісти міністр оборони Валерій Гелетей, який є з нами на прямому зв'язку із зони АТО.
Да.
Пане Валерій, доброго вечора. Чи чуєте нас?
Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім, хто мене зараз слухає.
Е... Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз в зоні АТО, які населені пункти станом на зараз звільнені і де триває антитерористична операція? Про Сєвєродонецьк і Попасну.
Саме на сьогоднішній день продовжується активна фаза наступальних дій Збройних сил України та сил АТО відповідно до затвердженого президентом України плану заходів. Якщо вас поінформувати про те, що зроблено сьогодні, то протягом доби силами АТО було звільнено від терористів ключові міста – Сєвєродонецьк і місто Попасне, де вже майорять українські прапори і розпочався процес відновлення роботи органів влади та інших державних установ, які в найближчий час повинні забезпечити нормальне функціонування для мирного населення. Також інформую вас про те, що в ході проведення цих операцій вилучається багато зброї, боєприпасів, бойової техніки. Крім цього, працюємо у межі міста Лисичанську, де вже по наявній інформації непоодинокі випадки мародерства зі сторони терористів, які масово під дулами автоматів відбирають для втечі мирного населення автомобілі, особливо підвищеної прохідності. Також дуже непроста ситуація на державному кордоні з Росією. Так зараз у ці хвилини, коли ми з вами спілкуємось, з міста Сніжний, в місто Дмитрів, посілок Дмитрівка, три години назад рухалась озброєна колона з бойовиками, які робили спробу нападу на опорний пункт біля державного кордону з цілею незаконного перетину державного кордону. Завдячуючи саме геройським вчинкам наших військовослужбовців, прикордон, прикордонникам відбити цей, відбити цей прохід, зараз, до речі, ведеться важкий такий бій, отримана інформацію про те, що робиться спроба за спробою перетнути державний кордон.
Будь ласка, студія.
Дякую вам. Валерій Гелетей був з нами на зв'язку, міністр оборони. Отже, ваші слова про те, що є надзвичайно мало, мало часу на проведення антитерористичної операції. Але ж ви теж вважаєте, що цим вікном можливостей потрібно, ну, по максимуму скористатися для того, щоб наводити лад там на сході?
Звичайно, я дуже радий звільненню Попасної, у мене там дальні родичі є. Тобто, в принципі, а, а, ну, дивіться, а, яка є а, ситуація. Насправді для Путіна сьогодні його імперський порядок денний, глобальний імперський порядок денний, він тепер йому суперечить націоналістичний порядок денний, який він розкрутив всередині країни. Що він має на увазі під імперським? Це домогтися для Росії статусу рівної великої держави з Сполученими Штатами, розколоти союз між, між Є С і Штатами і таке інше. А паралельно він розкрутив карту, ми звільняємо росіян, там, русським допомагаємо по всьому. Тобто сьогодні він розуміє, що по ідеї треба, звичайно, здавати. Ел ен ер, Де Ен ер, він нічого не дає. Але всередині самій країни дуже великий тиск. Тому е, наскільки ми зможемо далеко просунутися сьогодні в військовому плані, фактично з цих позицій далі все рівно будуть йти якісь переговори. Я, чесно кажучи, не дуже сильно думаю, думаю, що ми е, зможемо на сто відсотків звільнити територію до того моменту, коли дійсно Росія зробить такий великий кульбіт і скаже, а от тепер давайте просто припинення вогню для всіх, там ми готові там з свого боку зробити крок і свого боку.
Олеже, дякую. Мусимо закінчувати. Дякую, дякую вам, пане Олександре. Олег Волошин і Олександр Сушко були з нами. На цьому ставимо три крапки. Після новини короткої реклами повертаємося до цієї студії з новими темами, новими гостями. Не перемикайтесь.